Вітаємо вас з наступним святом весни, восьмим березня. Весна барвистим рушником протерла зимове віконце. І знов, і знов пташиний лине спів, і яскравіше світить сонце. І молодіють знов жінки, як проліски на жовтолисті, а усмішки, немов квітки, цвітуть грайливо на обличчях.
Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну, і березень дарує чудо і розпочинає весну. Це чудо в усмішках чарівних, у морі квітів навкруги. Ми вас вітаємо, царівни, найкращі, милі, дорогі. Сьогодні ми хочемо своїх улюблених мам привітати е, з днем восьмого березня, і ми влаштували концерт вам. Зараз виходить Діма Вілігура, Рома, Ваня, Максим і Даша. Діма.
Весна прийшла на Україну, і з нею гарне свято. Купують хлопці магазині цукерки для дівчаток.
З восьмим березня, мама, зі святом, з теплим святом весни і пісень.
Даша.
Ми сьогодні для тебе із татом подарунок шукаємо весь день. І не можемо вибрати, який. Ведь ти богів дарунка такого, который у сказці була золоті.
Купують квіти для матусі, а для коханої бабусі знесуть троянду дві.
А ми для вас, дівчатка милі, концерт приготували. Для вас, мат... бабусі і матусі, ми на таночок стали. Дівчатка наші таємничі, неначе зорі золоті. Ми сьогодні вас зірками кичим, даруємо танець навесні.
А зараз хлопчики приготувала танець з капелюшками. Сідайте, будь ласка.